Багатостраждальні тристоронні перемовини Україна, США та Росія. 4-5 лютого наступний етап. Будуть там супердипломати сучасності, такі як Стів Віткофф і Джаред Кушнер. Будуть представники російської і, звісно ж, активна перемовна група від України. Секретар РНБО Умєров, коментуючи ситуацію, сказав, що будуть говорити окремо зі США, потім окремо, потім разом утрьох, будуть говорити і про різноманітні, в тому числі, ймовірно, територіальні питання, будуть говорити і про повоєнне відновлення України. Натомість ось цієї ночі, і фактично він досі триває масований обстріл, фактично легітимізований Дональдом Трампом, хоча і фактично так само майже перед перемовинами, майже день у день з новим етапом перемовин. І знову ж таки питання, яке ставимо всім нашим експертам в цьому контексті. Чи ви бачите хоч якісь промінці надії, хоч якесь щось, що замість порожніх балачок матеріалізується в якісь документи, чи в якесь перемир'я, чи бодай щось, чи поки що шансів жодних?
Я от слухаю ваше запитання, ну також досить розлоге, і не дуже розумію, як мені зробити на нього нерозлогу відповідь. От. Але окей, давайте спробуємо максимально лаконічно в такому бліц-форматі шукати їх разом. Ну, перш за все, дійсно, ми ж бачили, що передувало переносу другого туру Абу-Дабі, який пропонувався базово на 1-2 лютого. От, і про те саме типу енергетичне перемир'я, яке було, про яке ми дізналися від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. От, і потім зустріч Дмитрієва Сполучених Штатів Америки з Віткоффом та Кушнером. Незрозумілі результати, які публічно, наскільки знову ж таки ми володіємо інформацією, не були оголошені, що і, в принципі, стало обґрунтованою підставою про те, щоб перенести тур перемовин от, на декілька діб. Ну і, безумовно, на це повпливала ситуація навколо Близького Сходу, навколо Ірану, на авіаносець Авраам Лінкольн і так далі, тому подібне. Тому, відверто кажучи, єдиний фактор, який міняється від цього перемовного туру, який планувався на неділю-понеділок, ну тобто на 1-2 лютого, і той, який зараз має бути, ну це те, що вже підтверджена безпосередня участь Віткоффа та Кушнера як двох спецпредставників президента Сполучених Штатів Америки. Якщо чесно, це важливо, тому що, безумовно, в будь-якому випадку якісь остаточні рішення по декларованим питанням дипломатичного треку в Абу-Дабі, ну, по територіям, по ЗАЕС, ті, що оголошували сторони, фіналізуватись має на рівні лідерів, так? Тобто, принаймні, або в двосторонньому, або в трьохсторонньому форматі. Але якщо немає людей, які будуть мати короткий доступ скажімо, доставлення інформації до президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, а це тут виступають, безумовно, Віткофф і Кушнер, тоді ці перемовини взагалі можуть остаточно маргіналізуватися і перетворитись, по суті, на Стамбул-2, тільки в Абу-Дабі. Незважаючи навіть на досить високий рівень представництва сторін, причому як України, так і Сполучених Штатів, ну і, мабуть, трошки нижче Російської Федерації, але в порівнянні з Мединським все одно досить високого. Тому, от, враховуючи все вище викладене, щоб не затягувати коментар, я не очікую якогось політичного прориву на наступній зустрічі в Абу-Дабі. От, але разом з тим я глибоко переконаний, що сторони будуть коментувати ту зустріч, якщо вона все ж таки відбудеться, як успішно і такою, що дала більше відповідей на більш технічні запитання відносно моніторинга, відносно, можливо, якихось буферних зон, лінії розмежування, як хочуть американці, вільної економічної зони. Це питання буде проговорюватись більш динамічно, але ми ж з вами чудово розуміли і розуміємо зараз, і завтра будемо розуміти, що про все, що завгодно можна говорити, але коли Україна не буде, до речі, і Європа в тому числі, не буде усвідомлювати, що після якихось поступок, конструктиву, все чого завгодно, по питанням, які цікавлять росіян, це перш за все питання території, ми маємо для себе усвідомлювати, що будуть гарантії безпеки, що вони будуть дієві, і Російська Федерація не нападе ще раз. А так перемовний процес, як його намагається інтерпретувати російська сторона, перепрошую, то виходить наступним чином, що ви спочатку підіть на перемовини, на конструктив в перемовному процесі по територіям, підіть на якісь поступки, ще бажано вирішити питання по ЗАЕС десь по вісі Москва-Вашингтон, ну а потім, можливо, колись щось буде в сенсі гарантії безпеки, і це все до того часу росіяни, ну, розмиють настільки, що ми вже забудемо про ту саму Паризьку декларацію, про багатонаціональний контингент і про все інше.
Ну і певні деталі щодо цих перемовин також вже з'являються. 4-5 лютого спецпредставник Трампа проведе ще один раунд переговорів із посадовцями України та Росії. Спеціально представник американського президента Дональда Трампа Стів Віткофф візьме участь у переговорах між Україною та Росією, які відбудуться знову ж таки в Об'єднаних Арабських Еміратах. Як повідомив він медійник, 3 лютого Віткофф прибуде до Ізраїлю, де проведе зустрічі з прем'єр-міністром та іншими високопосадовцями.
Після цього спецпредставник США вирушить до Абу-Дабі. В середу та четвер, 4 та 5 лютого, Віткофф проведе ще один раунд переговорів з представниками Росії та України. Наразі зустріч з іранською стороною не запланована, однак контакти з цього питання тривають. Ну і далі цитую. Американський посадовець підтвердив, що спецпредставник США Стів Віткофф завтра прибуде до Ізраїлю, де зустрінеться з прем'єр-міністром та іншими високопосадовцями. Після цього Віткофф вирушить до Абу-Дабі, де в середу та четвер проведе ще один раунд переговорів з Росією та Україною. Наразі зустріч з іранською стороною не запланована. Ми ж нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський повідомив, що чергова тристороння зустріч відбудеться врешті в Об'єднаних Арабських Еміратах цього тижня у середу і четвер. Ну і раніше президент України Зеленський заявив, що Україна перебуває в постійному контакті з американською стороною та очікує конкретики щодо подальших зустрічей. Ну і до слова, Росія також почала активно просувати формулу Анкориджа, посилаючись на саміт США та Російської Федерації, що відбувся у серпні 2025 року на Алясці. Однак, як зазначає CNN у своєму аналізі, жодної реальної домовленості тоді досягнуто не було. І сама формула є радше елементом російської пропаганди, ніж основою для мирних переговорів. Москва подає цю формулу як набір принципів, нібито погоджених між Дональдом Трампом і рашистським диктатором Путіним, зокрема і щодо територіальних питань. Кремлівські посадовці заявляють, що саме ці домовленості мають бути основою будь-якої майбутньої мирної угоди щодо України. Ну а тим же часом і Дональд Трамп також певні заяви попередньо робив щодо зрушення буцімто у переговорах щодо України. Всі ми побачили сьогодні вночі та почули, які це зрушення. Рашисти продовжують атакувати територію нашої країни, але ж Дональд Трамп заявляє, що, можливо, будуть хороші новини. Цікаво, що до цього все ж таки думають і інші високопосадовці, наші європейські партнери. Але от президент США Дональд Трамп повідомив, що певні зрушення у перемовинах щодо України є. Отож, американський лідер натякнув, що вже невдовзі варто очікувати хороших новин. Про це Трамп заявив під час спілкування з журналістами у Білому домі. Далі будуть цитувати. У нас багато чого відбувається. Думаю, у нас дуже добре йдуть справи щодо України та Росії. Я вперше про це говорю. Звісно ж, вперше, вже це ми не вперше чуємо, неодноразово він повторює одні й ті самі свої тези. І знаєте, я думаю, у нас, можливо, будуть хороші новини, повідомив американський лідер. Водночас глава Білого дому наголосив, що війна щомісячно забирає чималу кількість життів. Він постійно це також повторює, не змінюється його платівка. Ну і за словами Трампа, кожного місяця на полі бою гине близько 25 тисяч військових. Ми втрачаємо 25 тисяч людей на місяць, які загинули в цій війні. 25 тисяч, говорить Трамп. Минулого місяця була 31 тисяча. Погляньте, молоді, красиві діти. Діти, які мають батьків, додав Трамп.
Ну і знову ж таки, нині Умєров також розкриває нові деталі перемовин. Багато в медіа про це говорять, як будуть відбуватися переговори України, Росії та Сполучених Штатів в Абу-Дабі. Він також поділився щодо цього. Так от, в Абу-Дабі 4-5 лютого, як я вже раніше вам зазначала, відбудеться наступний раунд переговорів, перепрошую, делегації США, Україна та Росія. І у цей час українська делегація також, до речі, проведе і двосторонні зустрічі із американською стороною. Про це попередньо заявляв і президент України Володимир Зеленський. Також, за його словами, у зустрічі взяли участь майже всі учасники делегації. Це йдеться про нараду, а саме Рустем Умєров, Кирило Буданов, Сергій Кислиця, Андрій Гнатов та Олександр Бевз. Давид Арахамія також братиме участь у перемовинах. Далі цитую, що говорить глава держави. Українська делегація матиме також і двосторонні зустрічі з американською стороною. Україна готова до реальних кроків, наголосив він. Президент додав, що досягти достойного і тривалого миру реально. За словами Зеленського, двосторонній документ щодо гарантій безпеки зі Сполученими Штатами готовий. І тепер Україна розраховує на подальшу предметну роботу щодо документів з відновлення та економічного розвитку. Що ж каже Умєров? Секретар РНБО Рустем Умєров повідомив, що переговори в Абу-Дабі будуть поділені на дві частини. Спершу українська делегація проведе двосторонню зустріч з американською стороною, яку представить Віткофф та Кушнер. Далі зацитую. Будемо обговорювати підписання гарантій безпеки. Потім буде тристороння зустріч. Російська сторона також буде представлена вагомо. У них буде мандат на обговорення військово-політичних питань, сказав він у ефірі телемарафону.
Трамп уже виглядає як кульгава качка, але хочеться трошки розширити його думку. Трамп не просто виглядає як кульгава качка, тобто як політик, який втрачає рейтинги, які ще нещодавно були високими. І, власне, цей термін саме в цьому сенсі і прийнято розуміти. Трамп буквально виглядає як кульгава качка, нікчемне, жалюгідне, з абсолютно дурнуватою зачіскою, з кривою поставою, з фальшивою завжди посмішкою. Ну, просто він навіть не як щось кульгаве, навіть не качка. Качки значно красивіші, подивіться, в будь-якій водоймі значно красивіші за Трампа. Та тим не менше, хочеться вірити все ж таки, що, скажімо так, сага про імпічмент колись матиме логічний епілог. Хай про це навіть напишуть книгу або знімуть кіно, аби лише уже стався не просто імпічмент, аби ця істота забралася з політики до біса і поїхала, якщо не на острів Епштейна, то на якийсь там острів, в нього вистачить коштів на будь-який, і там вже займалася тими справами, які йому до душі, наприклад, грати в гольф.
Ну а далі будемо говорити про те, що припиніть скиглити, казав один політичний діяч, беріть лопати і йдіть працювати. Але це не він. Так говорив колишній проросійський прем'єр Михайло Азаров ще за каденції Віктора Януковича. Говорити будемо не про це, а говорити будемо ми про слова Бена Годжеса, відставного генерала американського, якого ви просто зараз бачите на своїх екранах. А чому аналогія з Азаровим? Бо дуже схожі фрази, принаймні у перекладі, він промовив, звертаючись до європейських політиків. На думку Бена Годжеса, Росія хоче і тисне, щоб Європа припинила надавати підтримку України. Так само Бен Годжес певен: Росія вже зараз перебуває у стані війни з Європою. Росія абсолютно перебуває у стані війни з Європою, сказав генерал. Навіть якщо ми цього не визнаємо або не хочемо вірити, пише The Guardian. За словами Бена Годжеса, описувати дії Росії як гібридну війну є оманливим. Такий опис не відображає масштабів ворожих дій з боку Москви. На думку Годжеса, Росія хоче, щоб Європа припинила надавати підтримку України. Доки ми не зможемо покарати росіян за те, що вони роблять, це буде тривати щодня, сказав генерал, додавши, що Європа повинна зосередитись на підтримці України та зміцненні її оборонних можливостей. Годжес переконаний, що Європа цілком здатна захистити себе. Ну і далі ключова фраза. Припиніть, будь ласка, скиглити. Чому так багато нарікань на те, що якщо підуть США, то що ми будемо робити? Протистоїть, ну як це сказати, протидійте, давайте так, моєму президенту, сказав, власне, американець Годжес. Змусьте нас нести відповідальність, змусьте нас виконувати наші обіцянки. На жаль, багато відставних політиків, генералів, військових можуть дозволити собі більш присмачені перцем промови, аніж коли вони перебувають на посадах. Це вже така закономірність. Але тим не менше, власне, ну, хоча б так, можливо, трошки підшевелить тих прирослих до своїх кабінетних стільців європейських політиків, які тільки те й роблять, що бояться, позирають на Трампа і говорять, що ми підтримуємо Україну, а самі активно підтримувати не поспішають. Така пасивна підтримка, так вона є. Активної не було ніколи, на превеликий жаль.